Добрий день! Мене звати Сергєєва Діна. Я учениця 6 Б класу Мелітопольської гімназії номер 20. Сьогодні я хочу продемонструвати мій індивідуальний проект, який я створила в Scratch середовищі для візуального програмування. Мій проект називається «Прогноз погоди». Коли користувач натискає на прапорець, з'являється кнопка «Початок гри». Після натискання на неї починає грати музика, яку можна вимкнути спеціальною кнопкою у вигляді ноти. Для тих, хто хоче ознайомитись з інструкцією або правилами гри, можна натискати на кнопку знаком питання, і помічниця Даринка пояснить, як правильно грати. Якщо інструкція була прочитана, можна натискати на кнопку «Вихід», щоб повернутися до головного меню. У меню користувач може ввести дату, для якої хоче отримати прогноз погоди, а також вибрати місце для перегляду прогнозу. Після цього на екрані з'явиться прогноз погоди. Є також кнопка для виходу з гри. Коли натискаєш на цю кнопку, користувач виходить з гри і з'являється інформація про автора, який зробив цей проект. Головна ідея проекту. Проект «Прогноз погоди» створений з метою надання користувачам інтерактивного досвіду, де вони не тільки отримують інформацію про погоду, але й зможуть взаємодіяти з різними елементами гри. Ідея полягає в тому, щоб поєднати практичну інформацію з розважальними функціями, такими як музика, зміна фону та спеціальні кнопки, що робить процес отримання прогнозу більш цікавим і динамічним. Шляхи реалізації. Перше. Інтерактивність. У проєкті реалізовано різноманітні інтерактивні елементи, такі як кнопки для увімкнення та вимкнення музики, а також функція вибору міста та дати для перегляду прогнозу погоди. Друге. Використання випадкових чисел для прогнозу погоди. Включено помічницю на ім'я Даринка, яка змінює свій вигляд, а також надає інструкції для користувачів, щоб вони могли легко зрозуміти, як користуватися проектом. Перше. Яку частину проекту було найлегше зробити, а яку найважче?
Найлегша частина – створення кнопок для вибору міст була найлегшим етапом, оскільки їх можна було дублювати, що значно спростило процес розробки. Найважча частина. Найбільше труднощів виникло при написанні текстової інформації для кожного міста, а також при визначенні відповідних категорій для кожного елемента в списку. Друге. Скільки часу ви витратили на створення проекту? Розробка проекту зайняла приблизно один тиждень. Третє. Які доповнення можна було б додати, щоб покращити проект? Я б додала в своєму проєкті можливість вибору фонового музичного супроводу та зміну мови інтерфейсу. Але в цілому мене все влаштовує. Дякую за перегляд!